Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні домашні рулети з вишнею, маком та горіхами. Це випічка, яка не тільки радує око, а й дарує справжню насолоду кожним шматочком. М'яке повітряне тісто, яскрава вишнева начинка та ніжна макова горіхова, смак дитинства й тепла домашнього затишку. Тож давайте готувати разом. Спочатку приготуємо опару. Для цього в мисці у мене вже є 150 г борошна. Додаємо 1 столову ложку без гірки цукру, або це 20 г, також сіль, 2/3 чайної ложечки, 5 г сухих дріжджів або 1 чайна ложка. І вливаємо 300 мл теплого молока. Все добре розмішуємо і залишаємо на 30-40 хвилин при кімнатній температурі підходити. Ось як опара піднялася, тепер будемо замішувати далі тісто. Додаємо сюди яйця 2 штуки, цукор 60 г і гарненько все розмішуємо. Переливаємо опару до борошна. Борошна тут 500 грам. Ось так потрошку вливаємо і починаємо вже замішувати тісто. Трішки борошна я відбираю, щоб домішувати тісто на столі. Додаємо 100 г вершкового м'якого масла і замішуємо далі. Повинно вийти м'яке еластичне тісто в результаті. Посуд, в якому буде підходити тісто, змащую рослинною олією.
Перекладаю сюди тісто, накриваємо і залишаємо на 1,5 години підходити. Поки тісто підходить, займемось начинками. Для приготування вишневої начинки я взяла 500 г заморожених вишень без кісточок. Можна їх повністю розморозити, я цього не чекала, відразу поставила на маленький вогонь, додаю сюди цукор 150 г, перемішую, поєднуючи з вишнями. І додаємо сюди 40 г кукурудзяного крахмалу. Все гарненько перемішуємо. Вишні постійно помішуємо, так доводимо до кипіння. Бачимо, що маса вже починає на очах загущуватися. Проварюємо ще одну хвилиночку буквально, і все готово. Вишнева начинка повинна повністю охолонути. Приготуємо маково-горіхову начинку. Для цього макову начинку поєднуємо з горіхами, я їх заздалегідь уже подрібнила. Якщо вам цікаво, як приготувати ідеальну макову начинку, дивіться посилання на окреме відео в описі під цим відео. Для цієї начинки маку я взяла 80 г, а горіхів 100 г. Все гарненько перемішуємо, об'єднуємо, і начинка готова. Пройшло 1,5 години, тісто дуже гарно підійшло. Перекладаємо його на стіл. Трішки його я обімну і ділю його на 6 частин. З кожної частинки робимо ось такі колобочки. І тепер кожну частинку будемо розкачувати ось в такий пласт. Повинне тісто вийти тоненьке. В мене буде 2 рулета, тому на кожний рулет потрібно 3 частинки тіста. На цю частинку тіста я кладу половину макової начинки, добре розподіляю її по тісту. Так само розкочуємо іншу частинку тіста, кладемо зверху на першу частину.
Викладаємо вишневу начинку, рівномірно розподіляємо по тісту і тепер обережно завертаємо в рулет. Добре защіпуємо краї, щоб нічого не витекло і не випало. І на розкачану третю частинку тіста викладаємо рулет і ще раз скручуємо. Так у нас будуть слоїсті частинки і нічого не витече. Все добре защіпуємо, викладаємо на деко і даємо підійти ще протягом 30 хвилин. Перед випіканням змащуємо жовтком, розбавленим із молоком. Ставимо в розігріту духовку до 175 градусів. Випікаємо 30-35 хвилин до золотистої скоринки. Ось рулети і спеклися. Вони ще гарячі. Я їх накриваю рушником і залишаю до повного охолодження. Аромат просто божественний. Рулети виходять м'які, соковиті і з ніжною, трохи вологуватою начинкою. Ідеально до чаю чи на святковий стіл. Смакуйте з любов'ю та діліться цим рецептом з рідними. Дякую, що готували зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. А в коментарях напишіть, з якою начинкою ви б ще приготували рулети. До нових зустрічей на моїй кухні!